Вона вийшла з клубу без телефону, без сумочки і зникла. А вже за рік її тіло знайдуть у лісі завдяки іншій дівчині, якій вдалося втекти від того ж чоловіка. Привіт, мої пухнасті, це я, Люцик. Кенія Мондже, 19-річна дівчина з Денвера, штат Колорадо. Добра, розумна, комунікабельна, вона навчалася в коледжі, цікавилася психологією і працювала волонтеркою. У неї було багато друзів і гарна родина. Ввечері 31 березня 2011 року Кенія разом із подругами вирушила в нічний клуб. Вони добре проводили час, але щось сталося, можливо, конфлікт, і Кенія вийшла з клубу одна. Телефон і сумочка залишились всередині. Її востаннє бачили на вулиці біля клубу близько 3-ї години ночі. Потім слід обривається. Першою занепокоїлась її мачуха, яка знайшла телефон Кенії, що залишився у подруги. У переписці був тривожний лист від незнайомого чоловіка. Він писав, що підвіз дівчину, але вона вийшла з машини і зникла. Цим чоловіком виявився Тревор Шнайдер. Він сам прийшов до поліції і розповів, що зустрів Кенію, коли вона стояла одна біля клубу. Запропонував допомогти і відвіз її до заправки, де, за його словами, залишив з іншим хлопцем. Але поліція нічого підозрілого не помітила і відпустила його. Минув рік. У травні 2012-го інша жінка Лидія Тіл повідомляє поліції, що Тревор заманив її до себе і намагався напасти. Їй дивом вдалося втекти. Цього разу поліція діє швидко. Тревора затримують і починають розслідування заново. Після багатьох допитів він зізнається у вбивстві Кенії і веде слідчих до місця, де сховав її тіло – в лісі за містом. Суд визнав Тревора Шнайдера винним. Він отримав довічне ув'язнення без права на умовно-дострокове звільнення. Кенія була світлою дівчиною і заслуговувала на довге життя. Її справа є ще одним прикладом того, що навіть найпривітніша посмішка незнайомця не варта вашої безпеки. Мур.